Слава Україні, товариство! Вітаю зі споконвіки навіки українського Донбасу. Вітаю всіх побратимів. І хочу нагадати, що наша війна, наша тисячолітня війна з відвічним ворогом йде не тільки на землі, не тільки у повітрі і у воді. Це війна передусім світоглядова. Це війна двох сутностей. Війна українського простору свободи проти російського простору рабства. У цій війні світоглядова складова надзвичайно важлива. Колись людина, яка мала в хаті книжку, була дуже багатою. На початку 90-х людина, яка могла видавати газету, була дуже багатою. У 20-х роках 21-го століття навіть найбагатші люди на землі вже не можуть дозволити собі видавати газети. Але ідеологічні газети видаються і досі. Досі видає свою газету «Незборима нація» Роман Коваль. Досі продовжує видаватися газета, яку започаткував Степан Бандера «Шлях перемоги». Значить, в цих людей і в цих організацій більше духовної сили, шляхетності, волі продовжувати цю ідеологічну боротьбу, не заробляти на обманюванні людей, а вести людей за собою. Нині я закликаю вас всіх передплатити газету «Незборима нація» Романа Коваля і газету «Шлях перемоги», яку започаткував Степан Бандера і нині редагує Віктор Рог. Ці газети не лише вчили нас бути патріотами і націоналістами. Ці газети не лише оповідали про історію наших визвольних змагань. Ці газети є щоденником, літописом нинішнього етапу російсько-української війни. Вони не лише розказують, що, де, коли, вони пояснюють, чому. Вони розказують, як було, за що ми бились з москалями, за що б'ємося і яку Україну ми хочемо мати. Тому закликаю вас виділити смішні гроші, копійки і передплатити справжні українські газети, просвітницькі проекти, проекти революційні, бо вони міняють свідомість, міняють дійсність, виховують покоління нових бандерівців, холодноярців, вояків і козаків. Я в додатку в себе в коментарі викладу індекси цих газет. Я це роблю щороку. Це менше, ніж гальба пива в якомусь кафе, але повірте, це дуже важливо. Передплачуйте українське, купуйте українське, думайте українською, вірте в українське і перемагайте по-українськи. Слава Україні!